Привіт, друзі! Сьогодні продегустуємо те, що французи полюбляють під пивко. Ковбаски чорізо, маленькі такі з червоним перцем, і міні-сосисочки. До речі, більше розповсюджені вони в Іспанії та Португалії, це як вважається їхнім таким продуктом. Але у нас французький, будемо куштувати. Спершу скуштуємо ковбаски чорізо. Червоні вони від перцю, і в них такий різкий приємний аромат ой, ковбасок. Ну, досить м'якенькі. М, Перцю майже не відчувається, тому це лайтові сосисочки чи ковбасочки. Доволі смачні, м'які. Приємна шкірка і текстура. Мені подобається, це під пивко зайде. Так, і скуштуємо міні-сосисочки. Ну, тут не такий різкий аромат, майже не відчувається, але та й пахне. Ну, розмірами десь такі ж. О, ці твердіші. До речі, вони з грецьким горіхом. Ці трішки твердіші, сухіші, але дуже смачні, відчувається горішок. До речі, що ви більше полюбляєте, такі ковбаски чи джерки? Бо я полюбляю і те, і те. А з вас поки що лайкосик і підписочка. Можна ще й коментар.